Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, чи можна жити в Америці без машини. Я в Америці вже півтора року і в мене немає машини. І покажу вам, якими видами транспорту я користуюся. А, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Це дуже допомагає розвитку каналу і просуванню україномовного контенту. Поїхали! Отже, перший і найбільш розповсюдженіший і найважливіший вид транспорту в Нью-Йорку – це метро. Ось так виглядають станції. Ну, цю класно видно, але буває так, що якщо ти не знаєш, де станція розташована, то тобі її не зовсім добре видно. І дивіться, бачите, під назвою вулиці пише, куди саме ти їдеш, в якому напрямку. Ти їдеш або в сторону Брукліна, або в сторону Квінса. І даунтаун, і аптаун – це Манхеттен. Треба звертати увагу на саме на ті позначки, що пише на вході в метро, в яку сторону ти їдеш. І нью-йоркське метро ще й одне з найстаріше, з найстаріших метро в світі. Воно ось так виглядає. Це вихід, а ось тут вхід. Можна заплатити просто пейпасом, телефоном, карткою, коли заходиш. От хлопець перескочив, справжній нью-йорківець, багато хто не платить за проїзд. Або можна ось у такому автоматі поповнити картку. Ось так ця картка виглядає. Ви натискаєте старт, вибираєте мову, вибираєте, наприклад, одну поїздку на дві години. І вибираєте, чим ви будете платити – готівкою, карткою чи кредиткою. І засовуєте кредитку або картку сюди. Потім ще вас може попросити ввести свій зіп-код. І ви отримуєте сюди, ось сюди, одноразовий білетик. Але, звичайно, зараз майже всі платять телефонами. І ось так виглядає карта, яка показує, куди, на яку станцію їде кожен поїзд. Ну, це в цьому, в цьому випадку це поїзд R. Так, але подивіться, яка величезна карта і наскільки розвинуте нью-йоркське метро. Ось це у нас Манхеттен, і зверху Гарлем, ось це Квінс, а ось тут внизу це Бруклін. І ось це маленьке, а, маленький острів, це Стейтен Айленд. На ось такому табло показує вам, коли буде наступний потяг. Так, тут є ось такий апарат, де можна перевірити, скільки грошей в мене є на ось такій метрокарті. Я нею свайпаю. Мені показує, що баланс три двадцять, і вона дійсна до шостого червня.
Я знімаю це відео кілька днів, бо я не можу використати весь транспорт а, буквально в один день. Тому я вам покажу ще автобус, трамвай і багато цікавого. Залишайтесь до кінця цього відео, поставте, будь ласка, лайк. Зараз ми з вами підемо дивитися ще один транспорт, який дуже популярний в Нью-Йорку. Це фері. Це такі кораблики громадського транспорту, які курсують між Брукліном і Манхеттеном, до Квінса, і також на них можна поїхати в Нью-Джерсі. Ми прийшли на станцію, вона називається Stuyvesant Call. І ось тут видно графік, коли їде кораблик, і можна завантажити ось такий додаток, щоб подивитися, коли буде кораблик, і купити білет. І ось дивіться, детальна мапа, от там зверху він їде в, напевно, в Гарлем, а може і в Бронкс. Потім він їде в Асторію, Квінс, бачите, є різні-різні вітки. І оце Манхеттен, так? Тут по Манхеттену, тут він їде по Вільямсбургу, це є Бруклін Дамбо, бачите? Ось така карта. Ось один кораблик підпливає ближче, зараз буде швартуватися. Класно, так, напевно, їхати на такому кораблику на роботу. Тут є ось такі е, автомати, де можна купити білети. Так, один білет коштує чотири долари. Я натискаю. Мені треба два квитки. Як зробити два? Два, ось так натиснути, ні? А.
Go to Wall Street slash Pier eleven.
Would you like receipt? Yes. І ось тут будуть наші квиточки зараз. Так, білетики купили. Ось приїхав наш кораблик, зараз будемо на нього сідати. Спочатку випускають людей.
Заходимо на борт. Thank you. Заходимо всередину. Ось так виглядає кораблик. Тут є маленький міні-бар, можна собі водички купити. І ви сидите за ось такими столиками. Якісь вікна досить грязні. А ну, давайте з вами пройдемо сюди. Ми зараз позаду корабля. Ось тут можна піднятися на другий поверх, я знаю, що можна. І можна їхати на тому кораблику, дивлячись на класний вид. Ось такий. На палубі такий трошечки вітер, але мені більше подобається тут їхати зверху, ніж там внизу. Тільки коли дощ, можна спуститися. Так, ми відправляємося. Так, кораблик розвернувся і набрав швидкості. Насправді вони рухаються з величезною швидкістю. І це, з одної сторони, дуже круто, але трошки і страшно. Легенький нью-йоркський вітерець. <laughs> А зараз ми з вами переїхали річку Hudson River, і ми на другому березі її, це Джерсі Сіті. І я покажу вам, який тут є транспорт. Це трамвай. Мені він дуже подобається, він мені нагадує моє рідне місто Львів. І тут є автобуси. Вони дуже схожі на ті, які є в Нью-Йорку. Поїхали! Чекаємо кілька хвилин трамвая. Ось так він виглядає всередині. Дуже схоже на звичайний трамвай в Україні. Проїзд коштує два двадцять п'ять. І ось ви бачите таку мапу. Це Hudson Bergen Light Rail. І мені дуже подобається їздити трамваєм. Швидко, зручно, недорого. І тут на лінії також буває контроль, тому обов'язково треба купляти квиточки. Трамвай їздить досить регулярно в Джерсі Сіті, чекати приблизно зазвичай п'ятнадцять хвилин. Ось так виглядає зупинка трамвайна.
І тут є такі апарати, де купляєш собі квиточок. Можна купити в додатку, а можна тут, вибираєш мову, вибираєш, на якій ти лінії їдеш. Потім там один квиточок, чи там якийсь квиточок зі знижкою, можна десять поїздок купити. Наприклад, один квиточок, він через шістдесят хвилин вже буде недійсний, тому що тут ти купляєш, і він зразу валідується. Або можна взяти такий, щоб не валідувався. Так? Ось вибираємо і payment, оплачуємо. Ви вибираєте готівка, кредитка і якийсь мультипей. Отут можна валідувати квиточки. Ось так запихаєте сюди квиточок, і він буде проштампований. А тепер подивимося з вами автобус. Тут замість того, щоб кричати водію «зупиніться», треба натиснути на ось такий шнурочок жовтий, і ви повідомите водія про те, що ви хочете вийти. А проїзд в автобусі коштує долар шістдесят, і ви теж можете купити його в додатку. Вам треба обрати, який саме вам потрібно маршрут, яка зона, і ви вибираєте, скільки коштує ваш квиток. Ось дорослий долар шістдесят, але є опції і для а, пенсіонерів, для інших. Я тут сьогодні зі своїм другом, з Джері. Це мій песик, познайомтесь. І ось так виглядає автобус всередині. В Нью-Йорку дуже-дуже схожі автобуси. А ще по Нью-Йорку можна пересуватися на велосипедах, і це дуже популярно. Ось така велопарковка Citi Bike. Ви скачуєте додаток, є звичайні велосипеди. Треба от відсканувати ку ар-код і на них покататися. І є електричні велосипеди, на яких ви менше крутите педалі. І це супер популярно тут, але треба дуже бути обережним, тому що ось електричний велосипед, він так виглядає. Тому що тут величезний рух на велодоріжках, багато доставщиків, і це досить небезпечно. Але велосипеди користуються великою популярністю. Ви розуміли рівень популярності велосипедів в Нью-Йорку. Два, ось там ще стоять чотири. І тут ще можна орендувати велосипед. А, здається, він коштує п'ять доларів на півгодини. Ну, це якісь велосипеди такі міські, а ось ще скутер стоїть. Тобто з двохколісним транспортом тут взагалі проблем нема.
Також в Нью-Йорку можна користуватися послугами таксі. Славнозвісне таке жовте таксі. Ви можете його викликати, тут є Uber, тут є Lyft, але їздити на таксі — це досить дорого. Зараз ми проїдемося вперше в поїзді в Америці. Поїхали!
На східному узбережжі дуже гарно розвинутий транспорт і поїзди теж.
Ось такий поїзд. Тут практично нікого немає. Покажу вам вагон. Скорше схоже на якусь електричку. Ну, це місь-, міський поїзд американський. Ось такі сідушки. Так, пропущу людину. Зверху полки. І білет коштує одинадцять доларів. Неважливо, як далеко ви їдете. Хочу показати вам, як можна купити квиточок. Ось тут пише, що наш а, поїзд до Хобокена буде через п'ять хвилин. І тут можна ще доїхати до Порт Джервіс. І тут можна купити собі квиточок. Вибираєш англійську, вибираєш, яку тобі потрібну станцію. А, і наш квиток коштував нам а, одинадцять доларів. Ну, давайте, наприклад, подивимося New York Penn Station. Одна зупинка. Ну, тут чотирнадцять виходить доларів. Ось так ціна. Бо я не бачу тут Хобокена. І ви можете собі роздрукувати квиток і розрахуватися. Ось є PayPass, або карткою розрахуватися. До вас у потязі підходить кондуктор, і він забирає у вас квиточки. І до вашого місця прикріпляє ось таку позначку паперову, що ви йому квиточок віддали. І ви можете тут тепер сидіти.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат і вам було цікаво дивитися, який транспорт є в Нью-Йорку і в Джерсі Сіті. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. До зустрічі, па-па!